Осінь, яка ж вона неймовірно гарна. І я завжди трохи непосидюча і обожнюю відкривати нові місця. Мені подобається, як у місто спускається осінь, розфарбовуючи дерева і додаючи своїх барв. Проте ця історія не про осінь у місті, а про те, як інколи дуже часто хочеться, щоб думки розсіялися, напруга зникла і залишилась лише радість і легкість, і просто зарядитись з природи. Дуже часто втомлюєшся від цього всього шуму, і хочеться такої терапії. Тому я знайшла дуже класне місце, парк з тваринками, в яке ми вирушили на вихідних, і це було неймовірно. Хочу поділитися з вами деякими цікавими моментами та фрагментами. Саме круте, що цей парк абсолютно безкоштовний і недалеко від міста. Навіть просто спостерігати за тваринками – це вже маленька терапія. Ти смієшся, дивуєшся, інколи <laughs> навіть злегка перелякуєшся і водночас відчуваєш, що твій внутрішній ресурс повертається. І першими нас зустріли кабани. Кабаноси. <laughs> Коротше, щось кабаньо ганяє отих малих, драки якісь. Які. Оти що. Я людина деталей, мені дуже подобається ловити моменти, як сонце грає на траві, як листя шелестить під ногами, як маленькі тваринки ведуть своє життя поруч. Кожен крок іноді буває як справжня пригода. Тут ви бачите єнотів, маленькі, шустрі, дивляться на нас, ніби кажуть: «Привіт-привіт, люди!» Я намагалась їх зняти на відео, вони були такі неймовірні, за ними можна було спостерігати годинами. У природи є багато у чому повчитись, у тварин також є багато чому повчитись. Вони кожна окремо як маленький подарунок. Ті кабани нагадують про силу та впевненість, єноти – про цікавість і спритність. Олені нагадували грацію, і ти розумієш, що все це можна взяти собі, просто спостерігаючи. Та й плюс дізнатись, скільки нового. От ви, наприклад, знали, що єноти сплять на деревах, і вони так справно по них спускаються, що я просто в шоці. Вони роблять це так спритно, ніби в них є інструкція, як красиво виходити з будь-якої ситуації. У людей такої інструкції, на жаль, нема. Ми все тестуємо на живій системі. На вигляд, знаєте, вони такі не зовсім пушинки легкі, проте якось їх витримує листя та деревина. І в природі ніхто не ставить запитання. А я точно на своєму місці, да?
Птах у небі, єнот на дереві догори дригом. Подивіться, як справно він все-таки злазить. Все логічно. Може, нам теж варто інколи зайняти свій кайфовий простір і перестати виправдовуватися. Я теж хочу, знаєте, подекуди знайти отаку гілку, на якій просто можна залізти, і мені окей і норм.
І мені
Дуже подобається, як тварини поводяться так, ніби всесвіт створений під них. Бо він і створений, і під кожного з нас теж. Ми просто інколи плутаємо дерева. Прогулянка продовжується. Це олені, давайте привітаємось.
Hello! Йо-моє, які прикольні. Клас, Бембі.
Ловлю себе на думці, скільки радості в простих моментах. І природа – це сервіс, де у всіх преміум доступ без абонплати. Парк, в якому всім є місце – людям, єнотам, листю, думкам, птахам. Щедрий простір, де нема конкуренції за кисень або право бути собою. Приємно, що цей парк просторий та доглянутий, там немає жодного тиску чи зобов'язань, ніхто не питає, що ти досягла. Природа вчить приймати і віддавати. І наостанок хочеться сказати, вчіться помічати красу, яка не намагається бути поміченою. Пухнастого бандита на гілці, дерево, що терпляче тримає його, і себе, хто нарешті підняв голову та це побачив. Дякую, що були поруч у цій осінній прогулянці з сенсами. Якщо вам відгукується, дайте знати. Напишіть у коментарях, хто ваш улюблений звір-психотерапевт. І якщо вам хочеться ще таких мандрів разом, ми обов'язково побачимось.